Ще раз, і знову ж рубрика «А що ж там на Business for Home?» А на сайті Business for Home, ось дивіться, сайт, відбувається голосування. І голосування у нас на звання кращої компанії, які найбільше довіряють у 2023 році. Що таке взагалі Business for Home? Це авторитетне таке видання, де відбувається голосування, відбувається рейтинг за кращу мережеву компанію. Весь час постійно можна зайти почитати. Якщо ваша компанія знаходиться в списку, це вже є гарний для вас плюс і для самої компанії. А якщо ви ще займаєте гарну позицію, то це просто круто. Дивіться, до кінця голосування залишилось 9 днів 18 годиночок. Ви маєте право ще зможете встигнути зареєструватися і проголосувати. І що ж в нас тут виходить? А на першому місці, звичайно, моя улюблена компанія LiveGood на чолі з Беном Глінським. І, звичайно, вона входить не просто в топ-5, в топ-3, а вона на першому місці. Я думаю, це про щось говорить. І якщо ви ще досі не в LiveGood, тому над цим зараз потрібно замислитись, задуматись. Пишіть мені, і я найближчим часом з вами зв'яжусь і розкажу, як можна зареєструватися, як можна почати заробляти або хоча б зайняти зараз вигідне місце, тому що до кінця року тут буде дуже і дуже багато партнерів. Я думаю, що ми переступимо цифру мільйон уже цієї зими.